Вітаємо, друзі! Сьогодні 30 березня, четвер. Ми вводимо в експлуатацію чергову сонячну електростанцію. Це мережева сонячна електростанція для заміщення власного споживання потужністю 50 кВт. Місто Львів, завод Гетьман. Ще одне підприємство буде виробляти свою енергію для своїх потреб. Приблизно така станція буде продукувати в рік біля 60 тисяч кВт електричної енергії. Термін її окупності приблизно 3 роки 4 місяці. При вартості електроенергії 6 гривень за 1 кВт. А якщо вона буде зростати, то відповідно термін окупності буде тільки зменшуватися. Тому, якщо ви споживаєте багато електроенергії в світлий час доби, а платите за електроенергію по комерційному тарифу, то радимо вам не гаяти час, звертатися до нас. Будемо прораховувати. У нас, до речі, виїзд і прорахунок абсолютно безкоштовно. Зараз діють державні програми кредитування дешевого для бізнесу під 5,7-9. Ось. <clears throat> Можна скористатися. Особливо зараз ще дуже актуально, що сонячні батареї подешевшили порівняно з минулим роком приблизно на 10%. Якщо окупність минулого року такої сонячної станції була біля 4, то зараз вже менше 3,5.